Всім привіт! Пройшли у нас вихідні. Знайшов я завантаження біг беги. Тут біля Кривого Рогу, в сторону Дніпра, на Губиниха, біля Новомосковська. Доволі таки непогано, 170 кілометрів. Ну, хай я сюди доїхав ще 40, 210 кілометрів. Тим паче, що я сюди їхав 40 кілометрів пустим, 9 тисяч. Це в середньому скільки? 42-43 гривні за кілометр. Не, звісно, не 60, але краще, ніж 30. Правда, сьогодні вже у нас понеділок, я провтикав, шукав завантаження, за копійки не хотів їхати. А зараз у нас вже вівторок, загрузився, ну сьогодні, правда, і розвантажить. Ну, все, що не робиться, все кращому. А там уже з Дніпра подивимось, куди будемо їхати. Зараз головне з цієї ферми виїхати. Бігбеги я пов'язував. Дякувати Богу, ремні мені трішки подарували. То вже хоч є чим більш-менш ув'язувати. Так що така ось красота, поле. Доїжджаємо до цієї Губинихи. Звернулися з Сімферопольської траси. Починається такий зелений асфальт. І показує, що до самої Губинихи, до повороту нам залишилось 4 кілометри. І будемо дзвонити замовнику, щоб пояснив, куди нам їхати. Тому що адрес нам ніхто не скинув. Все по телефону. В принципі, як мені сьогодні скидали адрес завантаження, адрес завантаження просто показує село і все, адрес не знаходить. Пояснювали мені по телефону. Іноді приходиться і так працювати. Орієнтуватися на місцевості і розуміти, що розповідають і пояснюють, куди їхати. Тому що і ще багато чого залежить від того, хто пояснює, як їхати. Бо є одні розповідають все ясно, понятно, а є такі, що можна заїхати, що аж страшно і подумати. Ну що, їдемо, сказали їхати до першого великого перехрестя. А як розуміти велике перехрестя? Воно у кожного різне поняття. За перехрестям прямо, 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 місточок, наверх, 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 через центр села, школи. Наверх, і там буде автобусна зупинка, і за автобусною зупинкою потрібно десь зупинитись. Ну що, походу, все-таки перехрестя у всіх різні. Все-таки, напевно, мені треба було поворачувати направо, а потім наліво. Тому що це не схоже на центр села тут взагалі. Я уперся в тупік, розвернувся.
І взагалі не бачу ніякого мостика, шкіл, тільки якась промзона. Хоча перехрестя. Ну добре, що хоч є місце, де розвернутися. Всім іноді село і хорошо, що місто вистачає. Поїхали далі шукати. Ну що, історія як завжди. Приїхали, потрібно чекати. Що зайнятий говорить тут. Каже, ви, мабуть, заблукали. Кажу, ну да, кажу, я ж повернув на перехресті наліво. Кажу, вперся в железну дорогу. І кажу, прийшлось розворачуватись. Посміявся, каже, а потім, кажу, розвернувся, повернув, якщо як їхав, то направо, а не наліво. І, кажу, якраз проїхав і школи, і центр села, і садики. Чисто по інтуїції. Що глянув, що центральна вулиця написано, вже потім як зупинився, глянув. Ну, нічого, крюк 2 кілометри, поскакав трішки. Зараз йдемо пити каву і чекаємо. Так, вивантажились, стоїмо вже на стоянці в Дніпрі. І поки стоїмо, рейс у нас закінчився знов не дуже добре. Тиск повітря, Бог з ним. У нас знову з'являлася ошибка, але зараз обнулились. І знову по AdBlue. Набрав електрику, сказав, що некачественне AdBlue. І зараз буду думати, як його злити і заправити нормально з каністр, щоб кудись на заправці. Зараз буде весело. І так проходить наш вечір відпочинку. Замість того, щоб лежати на кроваті, ми достали всі інструменти, що в мене є. Взяв воду, щоб промити рота, якщо пийнути AdBlue, тому що все-таки поки зливав, то я його пийнув. На смак, звісно, неприємно, віддає горіччю, але не помер, нічого не сталося, непогано було, але краще так не робити, як я, не пити AdBlue. Тому що зливати у мене погано виходить, але приходиться вчитися. Я ніколи що-що AdBlue так точно не зливав, тому що качество AdBlue погане, потім схожу на заправку і купив AdBlue і заправив. Єдиною проблемою, що в мене столкнулося, тим, що у мене не було шлангів. Походив по парковці, також у колег нікого немає шлангів. Всі такі чесні, без шлангів, ніхто не зливає нічого. Ну, нічого, знайшов тоненьку, нею і зливав я. Підготавлював воду, і вона мені пригодилася, тому що майстер з мене так собі. І так потихеньку-потихеньку трохи пийнув, трохи в каністру. Але саме головне, з машини вицідив хоч трішки AdBlue. У нас сьогодні новий день. Вчора я знайшов це завантаження Дніпро Мерефа. І зараз будемо йти, вже завантажились. Завантажили нам бухти. Беремо основний інструмент.
Будемо йти. Я його вже ув'язав, покажу зараз як, і закривати ворота. Хоч трішки жара спала. Пов'язав я ось так. Зараз заліжу, щоб було видніше, і покажу. Бо знову везу я бухти. Одна бухта 9320. Рівні. Цей зараз підтягну. І там так само. До речі, друг ще подарив ремень, якраз сьогодні допоміг. <laughs> Якраз 4 ремня, 4 ув'язки. Тому що багато чого писало, що неправильно в'язував. Ну, тепер я думаю, що це правильно. Минулий раз їхав, дороги немає на Харків по Сімферопольській. Раніше я пам'ятаю, що в дитинстві то нормальна дорога була. Як їздили до бабушки постійно по цій дорозі. А зараз яма на ямі, я їду 40 км на годину містами, ну 70, де краще асфальт. Ну, звісно, зерновоз обганяють, але я ж не зерновоз, тянусь. До вивантаження вже залишилось до повороту на Мерефу 125 км. Чувствую, що їхати і їхати. Там також говорили, дорога погана, але сьогодні ще й потрібно розвантажитись. Всім привіт! Після того, як вийшов з вихідних, я трішки розслабився, не знімав свій минулий рейс. Я тоді машину залишив з Павлограда, як приїхав, залишив в Дніпрі. Поїхав в Кривий Ріг, відпочив, тому що звідти в мене дівчина. Потім уже вернувся в понеділок в Дніпро, загрузився знову на Мерефу. З Мерефи ось тільки загрузився, переїхав на Первомайськ, і з Первомайська загрузився мукою на Кременчук. Тому трішки вийшов я зі строю. Але зараз знову починаємо. Вже, правда, знову і закінчується робочий тиждень. Уже вівторок, завтра поки вигружусь в Кременчузі, вже є завантаження на Дніпро, буду їхати з Кременчуга. А з Кременчуга, ой, а з Дніпра тоді вже буду знову пробувати виїхати на Кривий Ріг. Ну, спочатку все по плану, доїхати до Кременчуга і розвантажитись. Сьогодні планую доїхати до Полтави, спокійно переночувати і зранку вже доїхати до Кременчуга.
До речі, не пам'ятаю, чи я розказував за ситуацію. В минулому ролиці у мене вискочила помилка по AdBlue, і в мене вона пропала. Тому бо я тільки що глянув на AdBlue і згадав, що мені потрібно його дозаправити. Тепер я буду заправляти тільки на ВОГ, тому що я минулий раз взяв на ВОГі каністру AdBlue, іменно бо мені електрик сказав, що краще всього це взяти каністри. Ну, правда, 10 літрів з каністри AdBlue на ВОГі стоїть 800 гривень. Ну, в той момент думаєш, аби помилки пропали. Але все рівно це дуже дорого. 800 гривень за 10 літрів. Тому я буду заправляти просто AdBlue на ВОГі, хоч воно там саме й дороге, але можливо і саме качественне. Тому що електрик говорить, що в Україні мало адекватного AdBlue, що буде працювати. І щоб не сталося знову помилки, тому що минулий раз я розбавив те AdBlue, що в мене було з Воговським, і помилки на наступний день я зранку доїхав на завантаження, і помилки пропали. Не знаю, сподіваюся, що вони вже не будуть з'являтися, тому що зараз ще заправлю на ВОГі AdBlue, ну, небагато, літрів 15. Або ж доїжджали до поста, пости не знімаємо. І, в общем, рішення було від електрика, що в Україні некачественне AdBlue. І в них на фірмі також говорив, що з'являються помилки. На Євро 6 йде розшифровка, що там щось по AdBlue не вистачає, чи не такий вприск. А на Євро 5 немає, не розшифровує. І тому вони сказали, що почали заправляти з каністр, ті, що продаються. І стало все добре, ніяких помилок. Тому і я вирішив заправляти з каністр, але думаю, що на ВОГі навіть з пістолета повинна бути качественна AdBlue. Зараз, до речі, кстати, не знаю, чи бреше, чи ні. У мене сьогодні їхав, мене питали, до речі, за розхід палива на дафі. Можу сказати, середній розхід, якщо так довго не збивати і йдеш з вантажем, то 32-33 літра десь, напевно, так. Але ще ж багато чого залежить від погоди, тому що я сьогодні їхав проти вітру, огружений, підйоми, спуски, і розход був 35 літрів. Зараз я виїхав на трасу, і у мене я збив розхід ось кілометрів, напевно, та вже давненько, я довго їду, сонце ще світило. Кілометрів, напевно, 15 десь так. У мене зараз середня витрата палива 23. Перед цим було 25, різко скакнуло на 23.
Нормально. Спішить додому. Був 23, а перед цим, перед постом вообще взагалі 18 літрів скакнув. Не знаю, можливо, комп'ютер бреше, але в мене, я дивлюся, і по стрілки на топливо, то також тримається, бо як були перевали і вітер, то прям <laughs> видно, як стрілка лягає. Знайшли ми розвантаження. Стою тепленько, відкрив бік. Вивантаження вручну складають на піддони і потім вивозять карою. Тому не швидкий це час, можна відпочити. Єдиний мінус, що пиль від муки, але останнім часом то елеватори, то ще щось. На вихідні буду займатися вже генеральною уборкою, тому що вже надоїла ця пиль. Хочу вже поприбирати нормально, постирати речі, постільне. Жара вже трохи спала, тому що як була жара, це було невиносимо спати. Хоч з вентилятори працював, але все рівно жарко. Тому зараз 12 годин дня, можливо, як, до речі, загружусь сьогодні на Дніпро в середу, а можливо завтра. Дзвонила логістка, сказала, що договорила, щоб на сьогодні загрузили і завтра вигрузили. Але якщо не встигну розвантажитись, то вигрузка буде в п'ятницю, а загрузка завтра. Не знаю. Краще б аби сьогодні завантажили, але вже як буде, так і буде. Да, сьогодні у нас продуктивний день вийшов, тому що я в спешці, я в 3:30 розвантажувався, набрала логістка. Сказала, що мене чекають і сьогодні мене завантажать. Ну що, я думав, я вже не встигну, мені сказали до 4, тому камера лежала на свалці, не мог дотягнутися, тому заїзд не знімав, а знімати було що, тому що адрес тут був один, ну, грубо говоря, через забор. А цей адрес не знаходив. І мені потрібно було набрати замовнику, він би пояснив дорогу, а я понадіявся на себе, навігатору. Під'їхав на нефтебазу, чи що там було, чи автопарк з бензовозом. До охрани під'їжджаю, кажу, я на загрузку. Кажу, чим грузитися будеш? Кажу, акумуляторами. Каже, странно. Каже, адрес який, називаю їхній адрес. Каже, ну да, адрес наш. Каже, зараз будемо дзвонити, уточнять. Коли, думаю, я вже розумію, що я не туди попав. Дзвоню замовнику, кажу, так-то так, кажу, я перед воротами стою. Кажу, бензовози. Він каже, ви трохи поворот проїхали, там металопрофіль чи щось було написано красними буквами, вам потрібно було туди. Я кажу, поняв. Я до охрани кажу, розвернутися можна. Каже, ні. Каже, там далі десь може розвернешся. Я глянув по Google картам спутником, що там взагалі вузенько, провулочки, думаю, та ні, 300 метрів можна і задки здати.
І заткував, да, машини їдуть, ніхто, ну, правда, всі спокійно об'їжджали, як тільки машини їхали, ззаді я ставав, їхав, це все на аварійки, саме головне обережно. І зараз мене завантажили по-бистрому, почекав документи, і зараз 6 годин вечора їду на свою любиму заправку в Бродчині. Переночую і завтра зранку буду там на розвантаженні. Переночували і їду я по своїм любимій в лапках дорозі. О, скакаємо. Собрав, як зазвичай, колону машин за собою. Сьогодні тільки виїхав з Осоянки, звернув на цю дорогу. Перед підйомом, як вона Ляшківка називається, здається, стояв колега, дивлюсь, махає, зупинився, порізав скат чи боковий поріз, допоміг чим міг, дав балонник і монтіровку. Тому трішки, можливо, опоздаю, але нічого страшного, у мене, я допоміг колегі, у мене настрій піднятий, колега радий, що я зупинився, тому допомагайте друг другу, зупиняйтесь. Там 20 минут ролі вашого його не зіграють, а людям можна допомогти за цей час. Ще потрібно буде зараз заправитись і їхати на вивантаження. Що, друзі, їдемо, доїжджаємо до розвантаження. Їдемо. Чесно, трішки було страшнувато, як сюди поворачував, тому що я спершу зупинився, запитав, чи я проїду, чи ні. Там якраз жінка йшла, кажу, тут машинка проїде, каже, да, фури їздять, каже, не, каже, бо якось страшнувато, каже, та ні, все нормально. Бо перше відчуття, що хто його знає, зараз якось в жопу заїду і все, і не виїду. Опа. Потихеньку зараз доскакаємо. Ну що, друзі, знаходжуся під прицепом, стою біля метеора. На одній розвантажився, їхав на завантаження, і в мене оце колесо. Дивлюсь, чорний слід, димок, я поки раніше зупинився. Як димка ще не було, я поки просто перестроївся в праву полосу. Якраз пішов димок. Ну, колесо ціле, не пострадало, слава Богу, вчасно замітив. Ну, воно ще на повороті, як я виїжджав, я проїхав на ньому десь кілометр, я ще на повороті дивлюсь, чорний слід залишив. Ну, думаю, можливо, що спека за що цього чорний слід, як зазвичай. Коли ж став на світлофорі, чую запах резини. Думаю, не пора вставати. В итоге заглушив енергоакумулятор. Я, якщо чесно, не знав, все по ходу дізнаюсь. Тут був такий болтик знаходився, і його там такий паз вставив і закрутив болтом. І зараз будемо їхати на друге завантаження. Забираємо все, що наше. Вон, якщо видно, слід залишився.
Зараз будемо пробувати, дай Бог, щоб все вийшло. Зараз тільки руки помити і можна буде їхати. Ну все, виїхали нарешті з Дніпра. Сьогодні відчув себе таке, як будто працюю на якійсь, не знаю, розвозці, почті. Одне розвантаження, два завантаження. Завтра, до речі, у мене знову два розвантаження. Любима моя Криворіжсталь, тільки там трішки за містом. І, звісно ж, друга точка в самому Кривому Розі. І ще у мене завантаження на Харків, якщо встигну, звісно. Плани у мене наполеоновські, хочу це все встигнути, і це все потрібно зробити до 3 годин дня. Будемо старатись. Сьогодні доїду до своєї парковочки, ляжу відпочину, тому що сьогодні був день дійсно тяжкий. А завтра знову продовжимо.